Вітаю! Я Марина Шиліна, голова Ради учнівського самоврядування Державного навчального закладу Деражнянський центр професійної освіти. Безмежно люблю свій заклад і переконана, учнівська молодь – це справжній двигун змін. Я другокурсниця, навчаюся за професією кухар-кондитер, учасниця громадського, культурного та волонтерського життя центру. Пропоную свою кандидатуру на посаду президента Хмельницької обласної ради учнівського самоврядування закладів професійної освіти, щоб перетворити нашу раду на ефективний штаб практичних ініціатив. Мій план дій. Професія як зброя. У разі перемоги мої пріоритети будуть сфокусовані на трьох напрямках: професія, волонтерство та співпраця, а саме збереження та розвиток традицій ради, впровадження професійних днів волонтерства та очолення обласної роботи з підтримки військових, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, використовуючи досвід співпраці з благодійним фондом «Робимо разом». Налагодження партнерських зв'язків з військовими, хабами, бізнесом для ефективного пошуку ресурсів та втілення реальних виробничих ідей. У випадку моєї перемоги я б хотіла реалізувати проект «Кава-брейк для захисників. Обласна естафета смаку», який перетворює наші знання на постійний цех допомоги армії. Це дасть змогу запустити щомісячну обласну естафету смаку, де кожен заклад професійної освіти виробляє продукцію тривалого зберігання за єдиним стандартом перемоги для систематичної, професійної та якісної допомоги захисникам. Обіцяю працювати на благо нашої держави, забезпечуючи активну участь здобувачів освіти у практичних, реальних ініціативах. Разом ми доведемо, що майбутні фахівці – це рушійна сила волонтерського фронту. Вірю в перемогу України. Дякую захисникам за мирні дні. Будую плани на майбутнє. Хочу жити у вільній, незалежній державі, яку ми підтримали власною працею. Слава Україні!